Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик. Ви дивитесь проєкт «Новини LIVE». Попри холодну та мокру погоду, одесити виходять на традиційні закупи на базари. Тож і ми сьогодні разом із містянами вирушили на ринок Черемушки, щоб дізнатися актуальну вартість на овочі, фрукти, м'ясо та молочну продукцію.
Перчики, это уже идет Египет. Брокколи наша, цветная наша. Вот шикарная, без корешочков, как все любят. Это брокколи у нас это 120, а та что там 70, по-моему, да. Да, черики, это все не наши, нашей продукции из вот этих пока что нету. Умани нарастает. Пекиночка наша идет по 30 гривночек. Это у нас редички, черная, арбузная, это что внутри красная. Грибочечки, еще острый перчик наш еще. Огонечек такой. Ну, что еще? Вот сельдерюшка тоже наша, 60 гривночек. Продаем хорошую домашнюю аджичку. Острый перчик, папричка, грибочки наши. Ну, и там у меня вот есть молоденькая капусточка. Это все наши Измаил. Вот шикарная молодая капуста. Это у нас на голубчики по 35-40 гривночек. 20 на засолочку на борщики. Сиреневая капусточка такая 30 гривночек. Морковочка, бурячок 25. Картошечка 23 гривночки. И лучок у нас 20 гривночек. Все хорошо, но ждем морозов. Пока что все стабильно. Как оно вот так вот есть, так и есть. Пока что, если будет подниматься, то будет подниматься на цветную и на брокколи. Потому что, нет, это еще наша, но это хранение, это холодильники. И поэтому она чуть-чуть будет подниматься в цене. Эту еще пока что вырезаем с теплиц закрытая, свежерезанная. А то, что пойдет с холодильников, на генераторах долго не протянешь. Поэтому оно будет чуть-чуть дороже. Скажем так, у нас свята немножко Кто 25-го праздновал, кто 7-го, Новый год. Ну так, скажем так, не то, что было раньше. Слава богу, что хоть еще кто-то есть. <laughs> И на рынок нам ходит.
Це все яблучко з холодильничка, воно хрустяще, сочне буде і плотне. Все солодке, можна сказати. Це яблучко домашнє дешевше.
Назвіть мені, будь ласка, ці 60, ці 45.
Ці 45, що домашнє хранення велике, менше 25-30 ділимо по сортах, а це все перший сорт вищий.
Угу. А звідки самі яблучка?
Вінниця.
Да. Немирівський район. Приблизно стабільно, з холодильника, як завжди, було дорожче, так і є, і плотне ціниться більше.
Варто очікувати підвищення цін все ж таки на зиму?
З холодильника, можливо, так.
А ось ті такі дешевші, то
Да. Ну, яблуко закінчується, весна все-таки йде. Вже основна маса спродалась.
Сегодня свинина. В основном мы стоим еще с говядиной, но свининка. Начнем с сала. Сало с прослоечкой 100 гривен килограмм, почеревочек 200 гривен килограмм, биток почечный, шейный биточек и сама шея 300 гривен килограмм. Челагачик, это у нас мясо домашнее все, 260 гривен килограмм. Лопаточки остались 250 гривен килограмм и 240 гривен килограмм. Перышки на борщи, супы 150 гривен килограмм. Ребрышки 250 гривен килограмм. Грудиночка 220 гривен килограмм. И такие с хрящиком 240 можно. Голяшечки 140 гривен килограмм. Головы 30 гривен килограмм с языком. И что? Печеночка 50 и такие вот легкие по 25 гривен с горлом. Перед самыми праздниками, да, но сейчас уже обратно вернулись. Меньше берут, меньше однозначно. И людей, как видите, меньше на базаре. Сегодня мой первый рабочий день после Нового года. То есть очень мало людей, поэтому и не выходим. Сегодня были заказы, поэтому вышли на работу сделать заказы, ну и остальное продать.
Шановні одесити, добрий день. І люди, які за межами України, добрий день. Я знаю, що ви дивитеся канал Live. І всі хочете зараз побувати разом з нами на смачному базарі Черемушки, де продають смачну, досить таку домашню, вкусну продукцію. Дивіться, сир у нас на даний час, я знаю, що ви всі скучили за цим сиром, жирненький 230, середній сирчик 140 і нежирний був 110, але його вже немає, його скоро забирають. Маслочко 550 і сулугунчик стоїть 280 і 300 зеленю. Бринза овеча, бо коровку вже продала, овеча лишилася 350, витримана, смачненька. І взагалі каву заварити, чайчик, бринзу, вермишельки відварити, бринзу і трошки масла. Яка в нас смачна їда взагалі? Ми, українці, питаємося дуже смачно і корисно. Моцарелла 300 гривень кілограм, фета 220, яйця домашні 75.
Медик 150 гривень, 750 грам, травневий, але не акація, а різнотрав'я, бо цей рік акації у нас не було. Дуже смачні млинці маю, такі смачненькі, що можна їх і просто з медиком з'їсти, і нафарширувати з м'яском, і нафарширувати з сиром, з ізюмчиком, і на сковорідочку, з масличком. Муа! Смакота. Дивіться, ще в мене є вершки, які стоять 400 гривень, густенькі такі на масло, і сметанка сепараторна 220, кувшинна сметанка 130. Всім людям бажаю здоров'я, всім людям бажаю бути на позитиві. Одеса – це є позитив, все буде Україна. Всіх чекаю на базарі Черемушки, пані Тетяна.
Розкажіть, будь ласка, курочки це ваші?
Так, курочки привезли пару штучок. Така м'ясна курочка, яка можна і запікати, і бульйончик. 200 гривень кілограмчик. Грудиночка, якщо я розрізаю, 220. Погана завжди є хороша, яка погана. На то земля є, врожай буде, погода завжди хороша. І життя хороше, як ми його сприймаємо. Я сприймаю життя на позитиві, навіть якщо хмарно, в мене в душі сонечко, і всім бажаю. Люди є, прийшли, купили, пішли. Ніхто не відміняв базар, ніхто не відміняв їсти. Ну, скільки людина там може наварити на свята? Трошки. Того що зараз з виключенням світа люди трошки беруть, чуть-чуть взяли і пішли. Але люди є, базар працює, всіх чекаємо до 4 вечора, бо потім світ виключають і в нас темно. <laughs> Але все добре. Дуже рада, що ви прийшли до нас. Вітайте на базар Черемушки. Він такий, як селянський, добрий, гарний, ввічливі люди, ось як я, в лице моїх. А захисники, тримайтеся, наші дорогенькі, завдяки вам ми тут стоїмо. Будьте здорові, будьте Богом хранимі, молимося за вас. Все буде Україна, ще трошки почекаємо. Всі в це віримо. Люблю всіх. Приходьте.
Ну що ж, ціни після свят дещо стабілізуються, проте містяни беруть виважено малою кількістю. Ви дивились проєкт «Новини Live». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України.